Молодий виноград, але винограду на ньому врожаю багато. Розрісся він по сітці, його ніхто не доглядав, тому що ця дача цього року не доглядалась. Там калина, будиночок і виноград, який просто з'їдять шпаки. Такий солодкий. А тут край лісу і криниця. Вона недалеко від нас, і коли у нас бракувало води, я ходила по воду, щоб поливати рослини. Брала з цієї криниці. Тут все є, корба, відро. Крутиш, набираєш, і водичка доступна. Там мій Локі далеко, трошки проти сонця знімається. Ми вирішили трошки прогулятись. Вчора падав дощ, вночі падав дощ, і дуже мокро, щоб щось робити. Чекаю, щоб обвіяв вітер, обсушило сонечко. Маю кілька справ по пересадках у своєму саду. А поки що пішли на прогулянку подивитись, як тут на дачах, що нового. Ожина молода. Росте тут в дикому стані. Але плодоносить. Верба, значить, вологи багато. Там ніби такий рів. Ну ось, це ділянки, які покинуті давним-давно і заросли. Тільки сусіди вирубують те, що дуже заважає вже по дорозі ходити, або те, що заважає ось цим електричним лініям. Тут заховалась хатинка, попало листя з горобини чорної. Чомусь, напевно, від спеки. Горіх цього року змерз весною. Були повторні заморозки, і горіх змерз, цвіт його облетів.
І врожаю немає цього року. У місті я бачу, що було тепліше. У місті є горіхи на горіхах, а на дачі нема. Молоді вишеньки. Так, сонечко, здається, засліплює. Дуже рясна там яблунька. Тут нема вишуканих таких модних <laughs> дерев, дуже такі традиційні для дачі. Кущі чагарники, дерева. І в чомусь вони такі милі, добрі діляночки. Ось там також яблунька вся обвішана зеленими яблуками, тому їх не видно. Колись вони були молоді, ці яблуньки, а тепер вже зістарілись, так як і ці ділянки. Але вони доглядаються. І врожай збирається. Ось ця троянда, що цвіте тільки раз на рік, рожева. Ось скільки горобини зів'яло. Ну і ми йдемо туди вперед. Наприклад, покинута дача. І тут ось так, як я показую, від початку і аж туди-туди цілий ряд півонії, рожевої півонії. Зараз лишились кущі з листям. Дуже класно вони на початку літа квітнули. Ростуть вже в такому дикому стані. Але ростуть, там, я думаю, корневище. Ой, то ж сюди ще є. Корневище здоровенні. Так буває. Горобина, калина, груша з однією грушкою. Дуже гарно калина зафарбовується в такий колір багряний. Ще й на фоні голубого неба. Це фарби вересня. Починається золота осінь.
Мене доганяє мій Локі. Трошки збивається з курсу, бо йому цікаво йти туди, куди він хоче йти. Вулиці він ці знає і знає, що там можна цікавого знайти. А там такий будинок з вежею. Пробую зблизити. Ми йдемо туди. Це межі дачного масиву і долиною низом всюди в нас ліс. Продовжуємо рухатися в бік озера. Насправді я хочу, щоб ми сьогодні до нього підійшли. Такий ставок або озеро у нас є. І ця доріжка, дорога. З одного боку дачі, з другого боку ліс. Але є дорога, їздять машини, тому можна пройти. Як бачите, багато заросло чагарниками. Але чистенько. Там, де є люди, частіше приїздять, то більш доглядають за ділянкою навпроти навіть свого будинку. Наприклад, тут. Ну, а нам уже видніється там внизу початки нашого ставка. Жити біля лісу, ще й біля ставка на дачі. Дуже вигідно. Ці дачі, мабуть, будувались тоді, коли їх тільки люди брали, щоб обжитись. Ось тут 2003 рік, мабуть, то паркан поставили в такому році, а так дача давніша. Ближче підійду, бачите.
Красиво. Нас ганяють, тут собаки є. Знову горіх і без горіхів. Дачі по 6 соток. Тепер переважно просто висаджують садочки, ягідники, трохи квітів і трошки зовсім городу. Люди почали більше відпочивати або працювати так в своє задоволення. Ось він став. Я десь у березні знімала, ну там рибак, бачу, є. Сніг падав, така була холодна погода, мокрий сніг, але вже квітнули первоцвіти. І тут так цікаво, ліс, вода і просто лісові квіти. Ось тут все синє. Буду намагатися не переривати зйомки і пройти трошки цим ставком, подивитись, як тут він зараз виглядає. Я тут була ще як весною, і це була рання весна. Таке дзеркало води гарно відбиває небеса. І тут дачник поставив такий будинок, такий паркан. Ми зараз там будемо. Я подивлюся, мені самі цікаво. Практично біля самої води і біля лісу. Хотіла я сюди давно прийти, недалеко, хвилин 10.
Але якось не вдавалось мені впродовж цілого літа. Ось осика впала у воду. Там рибак. От ще би тут якісь птахи плавали, було би класно. Падають жолуді. Локі, ми прийшли. Ось воно так. Ось тут десь я знімала якраз. І тут в ґрунті багато цибульок, дрібних цибульок перших квітів. Бо все-таки це в лісі. А зараз вересень. І скоро буде вже сипатись листя. Тут ростуть дуби, граби. Навіть так дивовижно, що на березі ставка не верби, а дуби та граби. Ось тут вже територія заростає гілочками верби і осоки. Йдемо туди. Той самий красивий паркан. На металі лазером вирізали пташки на деревах, на гілках. Пташки моя також дуже улюблена тема. Вхідні ворота.
А ми повертаємось додому. Ми прийшли ось звідси. Ми живемо там на першій вулиці. А ось тут крайня, остання вулиця. Ми можемо йти сюди, можемо йти, куди мене Локі веде. І знову краєм лісу, але зовсім з іншого боку. Ну що, послухати свого собаку? <laughs> Йдем. Щось згадалась мені пісня. На краю села хатина заглядав вікно смерека. А тут так, на краю лісу. І криничка. Багато в кого кринички власні і є в нас тут загальні. А це ліс, де також течуть потічки і квітне білоцвіт весняний. І я також сюди приходила його дивитись. Ось про що я говорила. Травичка росте, ягідник розбитий тут, смородина, порічка і сад, груші, сливи, маленький будиночок, виноград і трошки квітів. Тут калина. Ось ця рослина виростає великим чагарником просто за один сезон. Це якась сибірська, не пам'ятаю, як вона називається, але інвазійна рослина. Якщо дати їй волю, вона проявить страшенну агресію і забере всі землі під себе. Такі трубчасті стовбури. І наростає її дуже багато. Не садіть таке.
Наступна криниця на нашій ділянці. І тут перелаз у ліс. Так свіжо в лісі, так навіть очам приємно дивитися на цю зелень. Скільки жолудів нападало, насипалось, так покажу. І ковальник. Є мурашник, а є ковальник. Ось він такий. Ці купи можуть бути страшенно високі. Великі мурахи. Ковалі. Ви здивуєтесь, що людей нема. Людей нема, бо я їх не знімаю просто. Ось горшковий садочок. Досить непогано все там себе почуває. Червоне яблуко ще є. А нам туди. Ось там ще одна криниця з калиною, наша башта і інтернет. Чергова вуличка вниз і ліс там внизу. Якщо йти ліворуч, можна попасти на те озеро, що ми були. Якщо йти праворуч, то об'їзна нашого дачного масиву. Калина в холоді набагато краще себе почуває, ніж калина на сонці. І вона тут така пишна, густа, з червоними ягодами. Там повністю обсипався горіх. А калина красива. Тут ще виноград.
Ну от, за 20 з лишнім хвилин ми з Локі обійшли всю нашу ділянку, ділянку садового товариства. І це вже крайня вулиця, яка є наша. Тут лазівка в ліс. Грибники зробили, щоб ходити на гриби, щоб легше забігати, не обходячи все. А ми вниз додому. Ну ось ми вже вдома. Знаєте, друзі, щороку все змінюється, нічого не повторюється. І хочеться запам'ятати, як це було для себе. Такі відео, прогулянка, тому що в мене є фотографії п'ятирічної давності, тут було по-іншому все. А це вересень 24-го року у нас на дачі. Наша прогулянка до ставочку. І як тут все виглядає, як тут все є. Дякую всім за увагу. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!